Привіт-привіт! З вами знову Natalka Bug і канал Train Your Art Mind. Продовжуємо працювати в фотошопі і поринати в його хитросплетіння і цікаві інструменти. Сьогодні будемо робити ефект розпаду за допомогою маски шару. Для цього мені потрібна була картинка, на яку я буду розміщати свою фігурку, що буде розпадатися, ну і фігурка, яку я хочу розмістити. Саму фігурку я зараз виділю. Виділяти її буду за допомогою інструмента перо Pen Tool. Обираю зверху, мені потрібен Shape або Path, неважливо, якщо Shape, зверніть увагу, щоб Fill і Stroke у вас були не заповнені. І після цього пішли обережно виділяти її по контуру, можна робити контрол плюс, і таким чином потихеньку ми з вами виділяємо. Бачите, якщо якось тут потрібно посунути, згадуємо, затискаємо з вами контрол, контрол робить наш перо, наше перо стрілочкою, і ми можемо його посунути так, як нам зручно. І далі пішли з вами працювати таким чином. Доходимо сюди. Дивіться, тут мені знову потрібен, по-перше, контрол. Можливо, ось тут я зараз додам зайву крапку, а ось тут я хочу зробити куточок, сюди зроблю клік з альтом. Для тих, хто ще погано працює з пером, по перу є відео, ви можете подивитися, потренуватися, або запишу вам, якщо вам потрібно, напишіть мені в коментарях, запишу вам ще якесь цікаве відео. Ну і таким чином ми з вами обережно, бачите, підборіддя трошки зрізаю. Чому я трошки його зрізаю? Тому що тут дуже поганий піксель. Ну, звісно, можна його трошки ось так виділити, але хочеться, щоб вона була в мене чітка. Ми пам'ятаємо з вами, що запорука успіху класного колажу, фотомонтажу – це хороший, чіткий, гарний контур виділення. І пішли з вами виділяти. І зверніть увагу, коли ми з вами контур закриваємо, ми маємо потрапити в ту крапку, з якої ми починали. Ось у мене з'являється нулик. Є. Виділення зробилося. У мене був shape, отже, в мене, ось, бачите, створився новий шар. Правою клавішею миші роблю клік, обираю Make Selection. Мені не потрібно розташовувати край, натискаю ОК. Єдине, що мені тепер потрібно з shape перейти в layer, там, де в мене є картинка зображення моя. Натискаю контрол-С скопіювати і контрол-В вставити. Писали мені з запитанням, якщо не запам'ятовуєш контрол-С, контрол-В. Ну, друзі, якщо ви не запам'ятовуєте, всі гарячі клавіші є ось тут. Ось, наприклад, у нас є Edit, і тут є Copy, ось контрол-С і Paste контрол-В. Тобто ви можете використовувати їх. Далі я своє зображення розміщу таким чином, щоб воно в мене було композиційно так, як мені подобається, і натискаю Enter. Цю картинку я зараз закрию, вона мені вже не потрібна. Тепер я його дублюю, роблю контрол-джокер, ось у мене є Layer Copy.
А, трошки збільшую, так, щоб було гарно воно збільшено. І після цього йду в фільтр, і тут у мене є Liquify пластика або Shift-Control-X. В пластиці беру пальчик, і зараз буде найцікавіше, я зараз цим пальчиком починаю своє зображення сильно розмазувати в різні сторони. Мені потрібно, щоб воно було дуже-дуже велике. І мені потрібно, щоб ось це велике зображення в мене створювалося саме від оригіналу, тому що воно буде в мене розпадатися. Чим більше ви його збільшите, тим ефектніше буде розпадатися ваша картинка. Ну, ось таким чином я його так добре розмазала. Зараз одну хвилинку ось тут трошки аж ось так ми зробимо. Натискаємо ОК. І не забуваю, я його ще зараз візьму і сховаю під. Можна під, можна над, дивіться, як вам більше подобається. Тепер я його закрию за допомогою маски шару. Натискаю Alt, натискаю на маску з затиснутим альтом для того, щоб вона одразу була чорна і сховала своє зображення. А тепер дивіться, в пензликах мені потрібно буде знайти якісь дуже-дуже розмиті, розмазані пензлики. Я собі вже завантажила ті, які мені потрібно. Іду зараз в пензлі, заходжу сюди, мені потрібно Load Brush, ось, бачите, така шестерня, сонечко. І ось у мене є Brush Splatters, три варіанти, я вже закачала, завантажила їх з інтернету. Натискаю Load, ось вони в мене додаються. Далі йду знову Load, натискаю ось ці Load, вони в мене додаються. І йду в наступні, ось ще раз, бачите, там, де ми вибираємо, який буде пензлик, ось тут є шестерня, Load Brushes. У вас може бути ще Import Brushes. І натискаю знову Load, ось вони в мене тут всі додалися. Обираю, яка мені подобається. Тут потрібно погратися, подивитися, що вам там більше до душі. Розмір, пензлик, все, що вам потрібно. Беру білий пензель, і тут потрібно ще буде гратися розміром. Дивіться, бачите? І там, де я натискаю, в мене моя картинка починає розлітатися. Можна зробити ось так. Ну, тут уже дивитися, як вам більше подобається. Не забувайте, ви стоїте на масці, і ефектно буде, якщо десь буде зовсім маленький, так, а десь буде, наприклад, така зовсім велика плямка розлітатися, тоді буде цікавіше виглядати. Ви можете а, навіть ось, бачите, і тепер дивіться, візьму чорний пензлик і назад якісь частинки приберу, щоб було не настільки рівномірно. Воно цікавіше, коли воно нерівномірно. Тепер дивіться, що буду ще робити. Я паралельно створю вже білу маску на шарі з дівчинкою знизу. І тепер буду навпаки чорним пензликом десь місцями її підтирати, для того, щоб створювався ефект розпаду в два кінці. Там ми проявляємо зображення, яке в нас буде розпадатися, а тут ми його трошки, це зображення, закриваємо. Витирає на білій масці в нас чорний пензлик, проявляє на чорній масці в нас білий пензлик. І починаємо з вами крутити, дивитися, як нам з вами більше подобається. Трошки, дивіться також, знову таки, бачите, не робіть ось так по всьому периметру, так воно не симпатично, тобто ви маєте подивитися, як вам симпатичніше, щоб воно розпалося. Ну і знову ж таки, не забувайте, що можна там періодично десь додавати, прибирати назад чорним пензлем, тобто вже дивитися, як вам там більше подобається. І пішли з вами клацати, створювати саме ефект розпаду. Так, Layer Mask сюди повертаю. І пішли з вами десь більше. Ось бачите, а десь буде в нас навпаки біленьким проявлятися. Створіть собі такий, знаєте, знайдіть собі ідею, як ви хочете, щоб воно симпатично розліталося, щоб вона не просто там е, крутилася в цятки, а щоб симпатично розліталася. Можна гратися різними пензлями, дивіться, тут у нас є і кружечками можна. Можна ось так, дивіться, додати, наприклад. О. А тут зараз ми подивимося, як нам більше підходить, щоб не різало їй шию. Так, ось дивіться, бачите? Але дивіться, ми тут можемо зробити хитрість. Я можу взяти м'якенький пензлик чорний. І ось тут, наприклад, де в неї шия, я можу трошки прибрати. Ось, бачите, і ось ми з вами створюємо такі цікаві ефекти. Далі можна зробити знімок з усього екрану, Alt Control Shift E, і на ньому ще догратися. Наприклад, давайте карту градієнта візьмемо Image Adjustment, зображення корекція, візьмемо з вами карту градієнта, Gradient Map. Вона намалюється в нас тими кольорами, які в нас є. Ми натискаємо на Gradient Editor, на ось цю рисочку, і тут можна обрати собі якийсь додатковий градієнт. Якщо ми хочемо, хто забув, хто там не пам'ятає з минулих уроків, ми можемо з вами обрати градієнт вже з заготовлених варіантів, а можемо зробити свій. Робите клік на ось цей маркер нижній, і ось у нас color, можете обирати собі колір, який вам подобається. Робите клік поряд, маркер у вас буде дублюватися. Якщо вам потрібно, наприклад, якийсь з маркерів зняти ви хочете, то ви можете просто його стягнути. Ну, ось, наприклад, бачите, зайвий беру, стягую вниз. Натискаю ОК і ОК, і далі просто змінюю режим змішування. Мені, наприклад, Soft Light подобається. Бачите, і ось у нас все зображення стало в один єдиний цільний колірний простір. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Крутого вам фотошопу. Па-па!